На полігоні поблизу селища Вербляни танкісти сімдесят другої окремої механізованої бригади відпрацьовують дії у наступі. Танкові екіпажі вражають складні цілі, поліпшують навички керування технікою та вдосконалюють злагодженість командної роботи. В ході тренувань чорні запорожці переймають досвід у канадських колег, інструкторів тренувальної місії «UNIFIER». Закордонні офіцери навчають тактиці, яку використовують країни НАТО.
We can uh, we're teaching them how to use uh, their tanks in a support role to the infantry, so with uh, infantry on the advance and the tanks adopting a position in order to support them with uh, direct fire.
Ми розповідаємо, як слід задіювати танки у спільних діях з піхотою, коли піхота наступає, а танки займають позиції для вогневої підтримки прямим пострілом. В традиційних доктринах танкові підрозділи розгорнуті на полі бою, тоді як у нашій вони сконцентровані на одному напрямку.
And uh, that's objective. Uh, whereas a more traditional doctrine have uh, tanks uh, spread out and separated, where in our doctrine we concentrate the efforts of the tanks
Ці завдання непрості у плані комунікації, синхронізація дій та правильного планування операції.
Разом із тим канадці, що мають на озброєнні Абрамси та Леопарди два, ретельно вивчають досвід бойового використання танків Т шістдесят чотири Б В, що перевершують у вогневій потужності аналогічні іноземні зразки.
Вони не використовують танки, наприклад, для стрільби з закритих позицій. А у нас це, це можливо.
Для чорних запорожців двомісячні тренування з канадськими інструкторами – слушна нагода вдосконалити рівень військовослужбовців, нещодавно прибулих у бойову бригаду.
Військовослужбовців багато прийшло з навчальних центрів, які, в принципі, доволі таки час вже хорошо починають попадати, вже тренуємося ми третій день і є позитивний результат.
Бойові дії відбуваються переважно в темну пору доби, тож левова частка тренувань танкового батальйону розпочинається надвечір. Незабаром це дозволить ефективніше протидіяти ворожим провокаціям у нічний час.
Well, here with the brigade that's training right now.
З бригадою ми проводимо дуже багато нічних занять, нічні стрільби та нічні маневри. Намагаємося якомога реалістичніше відтворити ситуацію в районі О О С та поле бою, щоб навчання були цінними. Додатково ми навчаємо вести вогонь із цілевказівками безпілотних літальних апаратів. Ми готові поділитися усім досвідом, який в нас є.
Після завершення підготовчого етапу навчання танковий батальйон разом з іншими підрозділами сімдесят другої почне виконувати спільні бойові завдання, здійснюватиме марші, протистоятиме незаконним збройним формуванням під час наступальних і оборонних операцій. Іван Рибарук, Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич. Про військо.